Що ви бачите перед собою? Нічого ви не бачите, бо у нас нема світла. Друзі, я вас вітаю. Е, знаєте, бувають такі люди, які думають, що корова то прийшов, подоїв, пішов. Ні, то не так, то зовсім не так. Ну, по-перше, корова – це дуже велика відповідальність. Відповідальність як за саму тварину, так і відповідальність перед людьми, кому ти продаєш молоко або будь-яку іншу молочну продукцію. Також корова дуже сильно прив'язує господаря додому. Не просто ви собі навіть не уявляєте наскільки. Тому що треба стати зранку в шостій, в п'ятій, хто як стає, в п'ятій, в шостій, в сьомій, максимум в сьомій. І треба піти здоїти. Так само і вечором треба піти здоїти. І бажано б доїти все в один той самий час. Так як у нас в селі немає череди, то корова мене ще більш до себе прив'язує, тому що е, ну, не до себе, а додому. Е, тому що корову, е, ну, є череда в сусідньому селі, да? Ну хто буде в сусіднє село зранку вести ту корову туди і вечором звідти забирати з сусіднього села? Ніхто не буде. Тому корову я прив'язую в садку, і корову треба мінімум три-чотири рази на день прийти, вуглик скаче, прийти і перев'язати, і дати води. Отак. Також сам процес доїння досить відповідальний, тому що, наприклад, зранку бувають випадки, що корова, скажімо так, лягла не там, де треба, і корова дуже брудна, її треба взяти і просто відмити. Дійсно, треба відмити, так як, скажімо, дитинку маленьку. І е, то не так, знаєте, як здається деяким, що прийшов зранку, дав сіна, сів, здоїв. Ні, то Боже, то взагалі не так. Навіть якщо корова абсолютно чиста, здається вам, да? Ви зайшли в сарай, корова чистенька, все рівно ви з неї все е, схарюєте, даєте їй сіна, е, води, потім берете гарненьку щітку, навіть якщо вона бездоганно чиста, вона здається, все рівно на ночі спала на підлозі, на підстилці. Також вона вкрита повністю шерстю, да? Тож дуже корисно було просто її вичухати, хоча б в зоні декольте, якщо так можна сказати. Потім, звісно, навіть якщо її дійки здаються вам бездоганно чистими, все рівно, які б вони чистенькі не були, блискучі, не блискучі, все рівно треба взяти теплу воду, не холодну, вам ж не було приємно, щоб ви там мили е, е, холодною водою, да? Так само і корівці, їй теж приємно, коли її миють теплою, теплою водою. Е, треба помити її дійки. Кажу, навіть якщо вони здаються бездоганно чистими, це просто необхідно, тому що це є норми гігієни.
Миємо дійки, прив'язуємо хвоста, дуже добре прив'язувати хвоста, тому що корова все рівно хвостом може вильнути і, о, ну, наприклад, так як я дою вручну, да, може, може у відро туди булькнути. У мене, слава Богу, такого <laughs> ніколи в житті не було, і дасть Бог, ніколи такого, ніколи такого і не буде. Тож, корова не є так, так просто, <laughs> як думають люди. Кажу, перше, це відповідальність. Тож, не заводьте господарство, якщо ви не бажаєте біля нього працювати. Дійсно так, дійсно працювати, не отак, що мені так хочеться. Ні, треба працювати і любити, от, звісно.